Нарешті дійшли руки вдягнути наш манекен в повноцінний комплект балістичного захисту, що представлений в нашому магазині. Власне, що вам розкажу? Шия зручна. Може бути перший, може бути другий клас, як, власне, і весь балістичний захист. Плитоноска від Мальво. Тут в бокові камербанди можна вставити ще балістичний захист. Захист плечей, напашник з балістичним пакетом всередині. Ось він. Так називаємий фартух комфорт, який складається з трьох елементів. Далі. Захист попереку, який закриває простір між закінченням плити і вашою ер пе ес-кою. ер пе еска з балістичним захистом, захист бедер з молі-платформою та, власне, килимок, де може бути так, також балістичний захист. Він може регулюватись по висоті і взагалі весь цей балістичний захист має дуже зручні, е, налаштування та функціонал. Все в наявності, перший, другий клас, адекватні ціни, звертайтесь.